Вітаю! Вітаю всіх тих, хто подивиться цей ефір прямо зараз та подивиться цей ефір в запису. Мене звати Наталя Євгенова, я квантовий регресолог, кармолог, енерготерапевт, практикуючий психолог. І сьогодні в нас буде з вами дуже цікава тема. Почекаю, поки ви зараз доєднаєтесь. Можете поставити мені плюсики, смайлики, привітатись зі мною, мені буде дуже приємно. Тема сьогоднішнього ефіру – це неочевидні причини боргів та як стати фінансово вільною. Чекаю, поки ви ще доєднаєтесь, і почнемо. Ефір буде короткий, і в кінці ефіру в мене до вас буде цікава пропозиція. Не пропустіть. Так, чекаю ще, поки ви доєднаєтесь. Отже, які є неочевидні причини боргів? Ну, очевидні причини, якщо розглядати прямі кореляції, да, ви взяли кредит, ви взяли гроші в борг, і так виникають наші борги. Ще однією з такої прямої кореляції це те, що є в нас якісь наші вчинки, думки, коли ми користувалися, наприклад, такими піратськими ресурсами, це коли ми сіяли так зване насіння крадіжки, коли або напряму, так скажемо, брали чужу власність, так, це пряме насіння крадіжки, або ми користувалися піратськими сайтами, неліцензійованим програмним забезпеченням, або не платили за проїзд в транспорті, або не заплатили за комуналку, або не заплатили, наприклад, взяли курс для перегляду в складчину таку, а повинен бути кожен із нас платити, але ми вирішили, що таким чином ми зекономимо і посіяли таке насіння крадіжки.
Це також може бути, коли ми книги в PDF форматі, замість того, щоб купити свій екземпляр, так, починаємо передавати його з рук в руки, і це також сіється таке насіння крадіжки. Воно зростає з кожним днем, і одного дня ми непомітно для себе починаємо залазити в борги, тобто те, що ми повинні були заплатити за той чи інший ресурс, ми не заплатили, і ми винні, і це пряма така кореляція того, що одного разу вже в нас з'являється дуже тверда така матеріальна подія в нашому житті, така як фінансовий борг. Це така пряма кореляція боргів. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І завжди треба платити за те, за що ми повинні платити, причому бути щедрими. А щедрість – це головна причина наших статків, нашого багатства. Не тільки працювати, да, 24/7, а ще й наша щедрість до себе та інших людей. Так, напишіть мені, чи цікава вам ця інформація. І якщо ми розглядаємо неочевидні причини боргів, тут такі дуже цікаві кореляції, про які ми навіть можемо не здогадуватись, це коли ми, наприклад, вважаємо, що все життя нам хтось винен. Починаючи з наших батьків, так, вони винні нам любов, можливо, ми вважаємо, що вони не додали нам любов, якогось піклування, можливо, вважаємо, що батьки нам винні якісь гроші, можливо, вважаємо, що наш партнер, чоловік або дружина нам щось винні, там чоловік повинен забезпечувати, брати на себе усі абсолютно обов'язки, і стаємо в таку дитячу позицію, що повинен хтось прийти дорослий, а я в ролі такої маленької дитини, я вважаю, що мені всі винні, тому в такій кореляції дітям взагалі гроші в такій кількості не потрібні, тому ця дитяча наша позиція, і коли ми вважаємо, що хтось нам винен, держава, керівник, наші батьки, наш партнер або діти, і коли ми вважаємо винними, повинними інших людей, це така непряма кореляція того, що одного разу ми будемо винні, будемо в боргах чи то банку, чи то іншій людині. Це така непряма кореляція.
Також є дуже цікава причина – це наші незакриті обіцянки собі та іншим. Наприклад, ми скуповуємо навчання одне за іншим, не проходимо його, обіцяємо пройти в черговий раз, закінчити якесь навчання, не закінчуємо його, а повинні закінчити. Зупиняємося, купуємо наступне навчання і так по колу. Або незакриті обіцянки, такі як почну, наприклад, з понеділка займатися спортом, так, і все, не починаємо. Наприклад, обіцяю давно зустріти зі своєю колегою або подружкою і не зустрічаюсь. Обіцяю собі там кожного року почати вивчати іноземну мову і не вивчаю. Обіцяю собі не їсти солодкого і не роблю цього. І це такі ментальні наші зерна обіцянок або незакритих наших навчань, усіх те, що ми собі пообіцяли або іншим, створює потім таку ментальну, вже не ментальну картинку, а вже тверду подію нашого життя, коли ми вже винні не тільки собі, а вже іншим людям, причому гроші. Це ще одна причина, чому в нас з'являються борги в нашому реальному житті. Борги також з'являються з причини марнотратства, коли ми витрачаємо більш, ніж в нас є, коли ми постійно збільшуємо кредитні ліміти. Це також дитяча позиція, коли ми з позиції дитини я хочу, хочу, хочу як іграшку, нічого не бажаю знати, чи є в мене гроші на це, чи ні, я йду, збільшую кредитний ліміт і витрачаю всі кошти. А потім наступного місяця, не встигнувши віддати цей борг, віддаю і ще збільшую ще кредитний ліміт. І таким чином ми попадаємо в таку навіть боргову яму. Причина однієї з таких непрямих кореляцій – це наше марнотратство. І ще одна причина – це коли ми заборгували довгий час собі самі. Коли ми живемо потребами інших, потребами тільки своєї родини, потребами дітей, чоловіка, батьків, колег, друзів і ставимо себе на таке останнє місце в житті.
Ми не рахуємося зі своїми відчуттями, вважаємо, що щось не на часі для себе, та це потрібно для родини, та я якось обійдусь, та колись потім. І з року в рік така позиція, коли ти ставиш себе на останнє місце в житті, призводить до того, що ти, так скажемо, заборгувала собі гарний відпочинок, час просто відпочинку, побути з собою, чимось себе порадувати, попіклуватися про себе, поставити себе на перше місце. І цей ментальний борг одного разу перетворюється в абсолютно тверду подію нашого життя, коли ми дивимося на свою картку кредитну, а там вже велика сума боргів. І це також є непряма кореляція, однією з таких розповсюджених причин, чому зараз так багато людей з боргами та кредитами. Також є така непряма кореляція і більше психологічна причина – це коли ми, наприклад, вважаємо, що мати кредитку, мати якийсь кредитний ліміт і постійно звідти брати кошти – це наша безпека. Це помилкова думка, яка дає нам відчуття безпеки, і ми якби прирівнюємо наш кредит, наш борг з тим, що це, як знаєте, підміна понять, це як наша фінансова подушка безпеки. Але насправді це ілюзія. Мати кредит, мати борги – це ніяка не фінансова подушка, це заборгованість банку, це не наші кошти. І якщо ми хочемо в житті збільшити дохід, якщо ми хочемо зробити якийсь фінансовий прорив у своєму житті, зробити якийсь X2, X3, X10, якщо в нас є незакриті борги, і ми навіть не думаємо про те, що їх закривати, або закриваємо їх в меншій сумі, а самі витрачаємо туди-сюди, займаємося марнотратством, то про ніяке збільшення дохіду в X разів можна навіть не мріяти. Бо фінансовий борг, кредит – це яма, це така енергетична діра, яка просто з вас вашу енергію просто спускає в нікуди. І для того, щоб збільшити свої доходи, перше, що ми повинні зрозуміти і зробити, це якомога швидше закрити свої борги. Причому змістити фокус уваги, що дійсно закриття боргу – це не те, що я зараз відмовляю собі у всьому і якось себе буду обмежувати, а це змістити фокус уваги на те, що це шлях до вашої фінансової свободи.
І коли ви вже закриєте цей борг, це як тягар впаде з ваших плечей, ви відчуєте дійсно себе абсолютно фінансово вільними, почнете відкладати і на фінансову подушку, і вже на свої потреби більш, ну, так скажемо, розумно витрачати, фінансово планувати там свої подорожі, свої витрати, подарунки. Ви будете відчувати себе абсолютно фінансово вільними. Допоки ми не закриваємо кредити, наша енергія, в тому числі грошова, просто втікає від нас просто в нікуди. Тому моя щира рекомендація – це подивитись в сторону, а як же можна закрити борги. І саме з цією метою у мене для вас є шикарна пропозиція. Я створила одноденний інтенсив. Він буде протягом десь 3-4 годин. Інтенсив називається «СТОП БОРГИ» – це ключ до вашої фінансової свободи. Якщо, наприклад, ти живеш з думкою, що я не можу вибратись з боргової ями, щоразу, коли там до мене приходять гроші, вони як наче зникають і від мене тікають. Якщо тобі соромно за свої фінанси, якщо ти дійсно хочеш вирвати з цієї боргової ями, то цей день може змінити все. І це 1 день, щоб усвідомити кармічні та психологічні причини виникнення постійних боргів. 1 день, щоб перезавантажити повністю мислення і зняти свої і внутрішні заборони на гроші, і заборони мати гроші, і мати великі гроші. І цей день, щоб отримати практичні інструменти, які в тому числі допомогли мені, моїм клієнтам і багатьом людям закрити борги і йти в свій фінансовий прорив. І ще одна шикарна, унікальна можливість для всіх учасників цього інтенсиву буде можливість отримати в дар браслет від Золотого віку як символ фінансової свободи. І це інтенсив для тебе, якщо ти на межі зараз втоми від постійної нестачі, якщо ти та людина, яка хоче вийти з боргів назавжди, а не постійно латати діри. І зараз ти готова вже глибоко зануритись в причину ситуації, а не просто шукати якогось чергового нового підробітку. Коли буде інтенсив? Інтенсив буде 29 червня, це неділя, о 15 годині.
Тривалість буде десь 3-4 години. Запис буде, тобто це онлайн-інтенсив, але для всіх, хто приєднається, хто оплатить, буде запис. І якщо пропозиція зацікавила, напишіть мені в Дірект слово «стоп», і я надішлю всі деталі. Ціна там дуже символічна. В цьому інтенсиві зібрані всі передові, так скажемо, практики і кармічні, і психологічні, і на рівні роду, які допоможуть тобі закрити борги і не латати ці фінансові діри, і вже відчути себе фінансово вільною. Якщо вас зацікавила ця інформація, пишіть мені в особисті і поділіться, будь ласка, цим ефіром зі своїми друзями, щоб якомога більше людей дізнались про цю інформацію і змогли прийняти участь у цьому інтенсиві. Я вважаю, це шикарна пропозиція знати ці такі сакральні, я б сказала, знання, чудові практики, коли ви почнете їх практикувати, ваші борги почнуть закриватися. Це перевірені практики, завдяки яким багато-багато людей вже закрили свої фінансові борги. Тож, закликаю вас доєднатися до інтенсиву, пишіть мені в особисті, я розповім всі деталі, всі подробиці і доєднаю вас до каналу інтенсиву. І я нагадую, що кожен учасник цього інтенсиву буде мати можливість отримати в дар браслет від торгової марки «Золотий вік». Тож запрошую вас на свій інтенсив. І дякую вам сьогодні за цей ефір. Можете задати мені питання, якщо зараз є. Почекаю ваші питання. Можу вам дістати сьогодні, як завжди, послання від колоди Марини Хмеловської, мого вчителя з карми. І всім тим, хто був на ефірі, і хто подивиться його в запиті, дістану навіть два послання. Можете зараз собі придумати такий, спитати собі запит, і я дістану вам два послання. Так, одне вже прям вискочило, зараз ще інше.
Так. Перше послання називається «Я ідеальна у своїй неідеальності». Ти весь час женешся за якимось образом. Ідеальна дружина, ідеальний співробітник, ідеальна жінка, подруга, але таких людей не існує. У всіх у нас є сильні та слабкі сторони. Не ідеальна не означає погана. Скажи собі, я не ідеальна мама, але я хороша мама. І я не ідеальна людина, але я хороша людина. Подивись зараз в свою силу і прийми зараз свою неідеальність. І тоді вона стане твоєю унікальністю і родзинкою. Я вважаю, що це послання в світі теми про неочевидні причини боргів, про те, що в тому числі потрібно прийняти свою точку А, тобто той факт, що є борг, він є, можливо, у великій сумі. Але ви розумієте зараз, що так, в мене є цей борг, але я готова з цим працювати і почати його закривати. Так, я не ідеальна, я в житті щось зробила таке, що привело мене в точку, коли є борги, але я маю намір їх закрити. А як їх закрити? Приходьте, будь ласка, на мій інтенсив 29 червня о 15:00. Всі деталі, будь ласка, пишіть мені в особисті. І ще одне послання. Знання на дивані не працюють. Ти багато знаєш, навчаєшся, аналізуєш, але настав час застосувати ці знання на практиці. Вперед, у нову реальність можна потрапити, лише здійснивши нові дії. Талмуди з писаних зошитів вже хочуть перетворитися на мільйони нових конкретних кроків. Йди і досягай, світ дуже чекає на тебе. Це те, що я казала, що однією з неочевидних причин боргів це те, що ми накопичуємо наші знання, не завершуємо їх, не реалізуємо їх, і це накопичуються таким чином наші борги. Це послання якраз в тему того, про що я розповідала на ефірі. Цікаве послання. Якщо у вас є зараз питання про як закрити борги, причини боргів, ви можете мені зараз їх задати. І нагадую, що 29 червня стартує мій одноденний інтенсив «СТОП БОРГИ. Ключ до твоєї фінансової свободи», де ми будемо практикувати реальні практичні дії, які допоможуть вам закрити ваші борги в найскоріший час. Тому запрошую вас на свій інтенсив. Поділіться цим ефіром зі своїми друзями, прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. І я дякую всім, хто був сьогодні на ефірі, хто був сьогодні зі мною і хто подивиться цей ефір в запису. Дякую і до нових зустрічей!